Відповідно поданої заяви всі написати, є готові заяви, всі повинні підписати їх і тоді поставити на порядок денний питання про складання повноважень депутатів Ужгородської міської ради. Оскільки всі до, от до одного, всі шістдесят депутатів під е, очима громадськості, ми всі повинні це зробити. Перше. По-друге, я хочу сказати, що ну, сьогодні, давайте, Віктор Іванович, ви працювали у нас в команді, не потрібно зараз когось там пачкати чимось. І за зарплату, відповідно, якщо будемо тут вже відверто казати. Значить, питання такі. Сьогодні команда Балоги садила самозванця в президію шляхом шантажу, шляхом погроз, шляхом взривів гранат. Це відверто я вам кажу. І сьогодні команда Єдиного центру домовляється кулуарно з депутатами в минулому регіонів, перефарбованими, і хочуть тут нам нав'язати свій, свій стиль життя. Хто тут чистий, скажіть мені? Давайте от по одному. Доктор, чи на вас ми на поруки брали з тюрми? Чи вас, Віталій Семен? Хто тут, скажіть? Підніміть руку, хто білий пухнастий? З депутатів, з депутатів, шановні. Тут всі, всі несуть відповідальність за три роки каденції, всі. Жодного депутата нема чистого. Чи може це, який тут п'ять вже каденцій роздерибанив землю? Хто тут чистий?
Давайте по черзі, депутат Галас просив слово.